Привіт, дорогі друзі! В книзі «Дії апостолів» ми читаємо про утворення і початок нової церкви. Після проповіді апостола Петра на День П'ятидесятниці тисячі людей увірували і приєднались до апостолів. Ось як євангелист Лука описує ці події. Отож, ті, хто прийняв його слово, слово Петра, його проповідь, охрестились. І пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, і в ламанні хліба, і в молитвах. Далі сказано, кожного дня вони перебували однодушно в храмі, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю і в сердечній простоті, вихваляючи Бога і маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Ми бачимо тут декілька ключових і важливих елементів життя ранньої церкви, які ми хочемо практикувати в нашій українській біблійній церкві сьогодні у Lviv. І, зокрема, ми хочемо застосувати ці принципи в наших щонедільних зустрічах церкви. По-перше, ми бачимо, що церква, вона перебувала в поклонінні Богу. Написано, вони молились, вони перебували в молитвах, і далі написано, вони вихваляли Бога. Перший елемент наших щонедільних зустрічей ми називаємо поклоніння Богу, або коли ми говоримо до Бога. Збираючись разом, ми святкуємо Бога посеред нас, поклоняючись Йому, молячись до Нього, тому що Бог є причина нашого зібрання. Бог є батьком для кожного, хто вірує в Ісуса Христа. Бог є той, хто любить і кожного з нас. Бог є той, хто створив цю церкву. Тому, коли ми збираємось разом, ми поклоняємось Йому, ми дякуємо Йому, ми нагадуємо собі і проголошуємо своє життя, що Він є центром цього світу, що Він управляє всім і Він має бути центром нашого життя. По-друге, ми читаємо, що церква служила один одному. Те, що називається спільність. Вони були разом, написано, вони перебували в цій спільноті, вони мали ламання хліба, і вони служили один одному. Друга частина наших щонедільних зібрань, ми кажемо, говоримо про Бога серед нас. Ми молимось один за одного, ми слухаємо свідоцтва один одного, ми говоримо про служіння, яке є в нашій церкві, ми збираємо пожертвування, ми святкуємо Бога в житті кожного із нас. І таким чином ми розділяємо одну спільність, адже ми всі належимо до однієї церкви, і ми всі називаємо Бога своїм батьком, тому ми хочемо святкувати Бога серед нас і говорити про Бога посеред нас. І третя частина наших щонедільних зустрічей, ми читаємо так само в ранній церкві, написано, вони перебували в науці апостольській. Тепер ми готові слухати те, що Бог говорить до нас. Ми почали з того, що ми говоримо до Бога, поклоняючись Йому. Далі ми продовжуємо, говорячи про Бога посеред нас. І далі наше серце готове чути те, що Бог говорить до нас. Наука апостольська або вчення, проповідь Євангелія критично важливо для збудування церкви.
для зросту кожного віруючого у вірі. Тому ми слухаємо проповідь Слова Божого, яка побудована на біблійному тексті. Ми очікуємо, що Бог через Духа Святого буде діяти в серці кожного, хто відкритий і хто приймає це Слово Боже. Якщо церква фокусується на Бозі, якщо церква служить один одному, і якщо церква з радістю приймає і покоряється Слову Божому, ми бачимо результат, який був в ранній церкві, і ми очікуємо, що він буде і в нашій церкві. Господь додавав до церкви тих, що спасалися. Церква, яка любить Бога, любить один одного і любить Його Слово, буде зростати.
Недільне зібрання для мене – це зустріч послідовників Христа, де я можу чути актуальні відповіді на проблеми сьогодення.
Для мене зібрання – це велика привілегія мати спільне поклоніння Богу разом з його дітьми.
А для мене зібрання – це коли максимально різні люди з різних контекстів збираються разом, аби почути і прославити Бога в єдності.
Недільне зібрання для мене – це можливість після важкого тижня зустрітися зі своєю духовною сім'єю і пороздумувати про Бога.
Зібрання для мене – це зустріч, де я одночасно маю і особисту зустріч з Богом, і зустріч з близькою духовно мені сім'єю.